Всім привіт! З вами Марта. Ви на каналі Тепличний бізнес. Друзі, 25 жовтня моє рідне місто, наша Славута, дуже постраждала від ворожих обстрілів. Це дуже сумно, але дякувати Богу, ми всі живі, здорові. Працюємо далі. Друзі, привезли земельку, це верховий торф. Ось такий КАМАЗ мені на посадку у цьому році з кислотністю 5,5. Ось такий він рихлий, дуже хорошої якості. Цей КАМАЗ мені обійшовся в районі 20 тисяч. Садити тюльпани ми будемо у такі пластмасові ящики. У цих ящиках нам приходять цибулинки з Голландії. Дно ящика ми застилаємо чи то газетою, чи то будь-яким папером. Тоді набиваємо наші ящики наполовину цією торфосумішшю. Ось так ми вже приготовили невеличку кількість ящиків для посадки. Сам ґрунт має бути такий непересушений, він має бути вологий, тому що якщо він пересушений, то волога просто по краю збіжить і наші цибулини будуть сухі, і вони погано будуть вкорінятися, тому потрібно уважно за цим слідкувати. Ось такі наші цибульки. Цибулька розміром 12+. У такий ящик у нас входить. В ширину ми висаджуємо 7 і в довжину 11 штук. І так у нас на такий ящик у нас виходить, ми висаджуємо 77 штучок. Отак легенько ми вдавлюємо в земельку. Ось так виглядає посаджений ящик з нашими тюльпанчиками, 77 штучок у цьому ящику. Далі, що ми будемо робити, це присипати тюльпанчики, ось так, щоб цибулинки були повністю закриті. І, друзі, далі, що я буду робити, це проливати тюльпани. Буду проливати таким розчином. За декілька років я перепробувала багато, але вивела собі таку ідеальну формулу, з якою я вже 3 роки не знаю, що таке цвілі, що таке грибкові захворювання, що таке, коли твої тюльпани поїдають миші. Тобто, дивіться, я беру для поливу тюльпанів 1 столова ложка, така велика з горкою, кальциніт або кальцієва селітра, воно підходить. Тоді беру 1 чайну ложечку монофосфату калію.
І також одну чайну ложечку мідного купоросу. Все це, друзі, я розводжу у ковшику, розводжу його теплою такою злегка гарячуватою водичкою, тому що кальцій він дуже погано розводиться в холодній воді, тому я беру тепленьку, це все розвела і виливаю тоді у лічку на 10 літрів води. Це все перемішую і таким розчинням поливаю свої рослинки. Це старий будинок, який планується під знос. Тут ми проводимо охолодження наших цибулин. Так як це старий будинок, то тут також можуть бути миші, вони тут раніше і були. Але для того, щоб якось цього уникнути, то ми також розкладаємо ось такі от пакетики. Це як додатково для захисту наших цибульних рослинок. Тут ніякого ремонту ми не робимо, так як цей будинок ми плануємо валити. Валити будемо після того, як ми викупимо другу частинку. Також ми збудували ось такий ось великий ангар. Тобто, друзі, для охолодження цибульок вам може підійти будь-яке приміщення, чи то старий будинок, чи то такий склад, як ми збудували, чи то гараж, чи то якась віранда, чи то погреб. Підходять будь-які умови для охолодження цибульок, де температура буде від 0 до 5 до 9 градусів. Підходить ідеально. Після того, як ми засипали наші ящички земелькою, ми їх добряче проливаємо, так, щоб земелька була така дуже волога, тому що за весь період вкорінення ми до наших ящиків ні разу не заглядуємо, так як у нас немає доступу, тому що ми все заставляємо, що в нас просто немає фізичної можливості їх за той період, поки вони вкоріняються, полити. Тому ми їх гарненько поливаємо і відправляємо у наш склад. Посаджені ящики я позначаю сорти коректором, ставлю нумерацію, мені так легше, а у блокноті пишу сорти, які під цим номером. Кому потрібно, невелику кількість деяких сортів маю ще на продаж. Друзі, нікого не вчу, ні в якому разі, можливо, ви знаєте, як краще, але я показую лише, як то роблю я, і в мене непогано виходить. Тому, кому ще потрібні тюльпанчики, будь ласка, звертайтесь. Під відео я лишу свій номер телефону. Всім гарного, мирного вечора і всім пока-пока.